Всім доброго дня! Сьогодні трошки відгружаємо зерна. Використовуємо гнучкий шнек наш. Зробили для нього таку рамку. Зараз перейду на ту сторону, бо сонце. Отака рамка цепляється на борт. Рамка шість метрів. Отак забирає з кучі. Поставили вмісто цього бункера піку. І тепер вантажимо. Побачимо по часу, скільки завантажиться, за скільки годин. Отака конструкція. Сипле не здороживо, ну, в принципі, в принципі, побачимо. Так, це ораночка лемкеном. Лопатою трошки треба підправляти, бо піка щось не сильно тоне у бурт зерна. Зараз глянемо.
Ну, отак сипле. Труба дев'яносто. Спіраль сімдесят один. Піду підкидати. Як підкидається, швидше йде, ага.
Конечно. Вот тут підкопує, що будемо сюди.
Да, щоб труба під трубу.
Ну, підкоп.
Так, буду допомагати. А ще зробив отаку приблуду. Поворотні колеса, щоб можна оприскувати було, відцеплюю. І потім ставлю під навіс, щоб пластмаса не пропадала, ото все, шланги. О, трошки почали підкидати, веселіше пішло справа. Так, що я всім до побачення. Будемо займатися.